Перевіряли ремонт укриття і виявили порушень на 700 тисяч гривень. У Кропивницькому розгорівся скандал. Аудитори в звіті зазначили, в сховищі центру дитячої творчості немає стільців, підйомника, а подекуди і підлоги. Хоча гроші за це сплачені. Та обласні владці кажуть, усе в наявності. Хто ж не правий? Юлія Бабак вирушила на ревізію.
Ремонт цього укриття у Кіровоградському обласному центрі дитячої творчості обійшовся у 6 мільйонів гривень. В підвалі зробили вентиляцію, побілили стіни і переклали підлогу. Є два входи, санвузли і усі необхідні меблі, каже директорка закладу.
Наше приміщення було звичайним підвалом, в якому майже під стелю, це заввишки 50-70 сантиметрів всього, було вільне місце. Решта це був пісок, глина, цемент.
Тепер під час тривоги діти навчаються тут. Та раптом розгорівся скандал, коли аудиторська служба оприлюднила результати ревізії. В ході перевірки закупівель для цього укриття Держаудит виявив порушень на понад 700 тисяч гривень. У звіті вказано, в сховищі немає ані стільців на 450 учнів, ані підйомника для людей з інвалідністю. Немає частково підлоги, за що вже були сплачені гроші підряднику. Усі матеріали направили у поліцію.
Ну, батьків питання, а що не можна тоді дітей пускати?
Директорка центру результатами аудиту обурена, показує все на місці – і стільці, і нова підлога.
Це підйомник для людей на візках, щоб вони також без перешкод змогли скористатися укриттям.
Пояснює, в момент перевірки стільці відправили на заміну, а підйомник на ремонт через недоліки. В департаменті капітального будівництва оприлюднені результати називають недостовірними.
Перевірка прийшла до нас 26 січня і пішла 8 лютого писати акт ревізії. Коли ми їм повідомляли, що об'єкт введений в експлуатацію 28 лютого, вони нам відповіли в березні, що факт не підтверджений. Хоча все є в наявності, все передано балансоутримувачу і укриття використовується.
Ми звернулися за коментарем до Держаудитслужби в області та нам повідомили, вся інформація є у звіті. Чи дійсно були порушення, розбиратимуться правоохоронці. Сховище ж поки працює в звичайному режимі. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.